Вони хотіли, щоб ми змирились з болем, щоб крик дитячий став, як шепіт між руїн, щоб кожна хата стала символом неволі і щоб народність згорала за 3 дні без слідів. Вони хотіли, щоб ми сиділи в тиші, забувши рідну пісню, землю матерів, щоб по землі ходили лише душі, не знали ліку цих тривожних днів. Але ми встали. Ми не звикнемо до смерті, наш дух як вітер, що стирає пил війни. Крізь втрати, сльози, ті страшні перевертні, світ помститься, зітре їх назавжди. І їхній страх – це наша перемога. Нехай тріпоче ворог перед світом дружнім. Ми не звикнемо, у нас є сила Бога, сила духу та народ, той, що мужній.